Благодійний бал «Дотик» у Житомирі зібрав понад триста вісімдесят тисяч гривень для Збройних сил України. Благодійний бал «Дотик» зібрав понад триста вісімдесят тисяч гривень для Збройних сил України. Захід відбувся увечері чотирнадцятого листопада у Житомирському обласному українському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги. Про це повідомила прес-служба Житомирської міської ради. Ціль досягнута і навіть перевершена. Планувалося зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень, а зібрали понад триста вісімдесят тисяч гривень. Всі кошти пластовий молодіжний центр Житомирської міської ради спрямує на придбання системи радіоелектронної боротьби для сорок п'ятої окремої артилерійської бригади Збройних сил України, в якій служить Максим Ікар, один із засновників пластового центру, йдеться в повідомленні. Гості вальсували у Житомирському драмтеатрі. Програму доповнили виступами хореографів, майстер-класами та благодійним аукціоном. Розігрували лоти, передані військовими з фронту: картини, ляльки-мотанки, військові ящики, гільзи, календар «Знай наших» із підписом автора, книгу з підписом Валерія Маркуса та книгу Сергія Жадана з автографом. Особливий лот – прапор ен сі тринадцять з підписами військових. Деякі підписи належать вже нині загиблим бійцям. Цей прапор пластуни отримали від третьої штурмової бригади минулого року як подяку за дрон, придбаного на кошти зібраного під час також благодійного вечора, розповіли організатори балу «Дотик».